Привіт, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Пропоную вам відгадати загадку. Це дерево, немов їжачок. Вбрання у нього з голочок. Воно зустріча щороку нас гірляндами рясними, веселим сяйвом прикрас, цукерками смачними. Всюди, в місті і в селі, несуть дорослі, ждуть малі. У кожному будинку прикрашено, вірно, ялинку. Дітки, я вам буду показувати картинки з ялинками, а вам потрібно здогадатися, чи буває таке. Наприклад, чи бувають ялинки маленькими? Так, звісно, бувають. Молодці, дітки. Чи бувають ялинки зелені? Так, звісно, бувають. Ростуть на ялинках квіти? Ні, такого не буває. Чи бувають ялинки колючі? Так, ялинки можуть бути колючими, вірно. Ростуть на ялинці шишки? Так, таке буває. Чи бувають ялинки хвостаті? Ні, такого не буває. Бувають ялинки засніжені? Так, бувають. Молодці, ви добре впорались з завданням. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, дітки!